Я ж тобі казала, а Петя там Светки носить отакі букети. Ти мужик чи хто? Щось не подобається – уходь. Вживала хоч раз такі та інші подібні вирази? А чи знаєш ти дійсно, як вони сказуються на самопочутті, самооцінці твого чоловіка? І якщо ти дивуєшся, чому чоловік сильно кардинально змінився після весілля і не розумієш причини, то дивись це відео до кінця, я детально розповім всі вирази, які вбивають, каструють чоловіків, детальне пояснення і чому не можна їх вживати. Ви на каналі Caroline Space UA, і я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Дякую, що знаходитеся в моєму просторі. І як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про вирази, які каструють чоловіків. І, на щастя, це відео друга частина, тому що одне відео я вже засняла. Ви можете знайти його на моєму каналі в цій рубриці. Просто я не хотіла перезавантажувати одне відео, адже я знаю, що ви не дуже любите задовгий контент. Тому, будь ласка, подивіться і перше відео, і це, тому що вирази не повторюються в жодному із цих відео. І кожен вираз вкрай важливий, адже він однаково вбиває гідність вашого чоловіка та абсолютно руйнує фундамент. Як вам моя нова візитка? <laughs> Мені сподобається. Ой, мені сподобається, кажу. Мені подобається. Сьогодні у мене чарівна атмосфера. Я не можу сказати, де я, але я не вдома. Що називається, хочеш знімати відео, якщо хочеш, знімай, не хочеш, шукай, можливо, <laughs> шукай виправдання, боже. Хотіла таку умнічати, я просто що заряджена. Так. Який же перший? В тебе нічого не вийде. І відразу купа думок у голові. Та я ніколи в житті такого не казала. Та як це, щоб я і сказала своєму партнеру, що в нього нічого не вийде? Я ж не хотіла, щоб мені таке сказали. Я не з таких жінок. Але насправді мало хто, на щастя, говорить цей вираз прямо. В тебе нічого не вийде. Це транслюється, це показується на рівні різноманітних дій. І хочете ви цього чи ні, чоловік сприймається «я в тебе не вірю». Наприклад, коли ви робите за свого партнера якусь справу. Наприклад, я не знаю, що такого важливого, перше в голову, що прийшло, це застеляти постіль. І чоловік щось там намагається, калапутиться якось в тих простинях, з тим одіялом, да? І ви такі, ай, так кинь, господи, і прийшла бігом там за секунду все наворотила, нашахерезадила, все порядочок.
Чоловік кинув і пішов, з одної сторони, здавалося б, йому має бути краще, має бути легше, адже йому не довелося цього робити. Але там у нього спрацьовують механізми, і тепер він розуміє, о, я, значить, на це не здатен, а не здатен, значить, що я в нього не вірю. Правда? І багато таких різних ситуацій, типу, відійди, давай я зроблю, і ми це транслюємо. Да? Ілі, наприклад, коли розуміємо, да, можливо, ми дійсно це розуміємо, і навіть якщо це дійсно правда, коли чоловік говорить, я там хочу почати ось такий-то, такий-то новий проєкт, якусь таке, і ви розумієте, да, хоча насправді я не знаю, як ви можете це розуміти, але візьмемо гіпотетичну жінку, яка знає все, володіє всесвітньою інформацією, вона точно впевнена, що у її чоловіка цього не вийде, і вона йому говорить, а ти знаєш, а що треба для цього зробити? А ти цими знаннями володієш? Ага, да. А ти питав там у Вовки, він в цій сфері займається, чи в тому напрямку ти рухаєшся? І оці сумніви вже говорять, що я в тебе не вірю, ти не здатен, цей проєкт не для тебе, адже ти ото трошки дерев'яний, і ладно, якщо б я ото захотіла, я би пішла, я ж розумна, а ти ні, ти цього не те, що не вартий, ти не справишся, бо я в тебе не вірю. Але просто подумайте, це неможливо, ви не можете точно знати, вийде в людини чи ні, будь-яка справа. Да? Можливо, ви передаєте йому свій страх ризикувати, да? Якось здвинутися з місця. Можливо, ви навіть боїтеся, що в нього вийде, він почне умовно заробляти дуже багато коштів, стане розфуфиреним і кине вас на якусь молоду дивицю. Це все підсвідомий процес. Звичайно, прямо ніхто так не скаже, не ви, не ваш чоловік однозначно, але тут потрібно розбиратися. І коли ви тим чи іншим чином, да, я ж навела просто приклади, будь ласка, підставте сюди свої приклади, їх просто нескінченна кількість. Коли таким чином себе поводить жінка, вона тут же займає в житті чоловіка місце матусі. Тому що хто має казати чоловіку, да, типу, не то, що я в тебе не вірю, да, а робити за нього. Це мамочка має робити. Да? Мамочка підтирає попу і цю ж попу на повороті заносить, мамочка жує і в рот кладе. І хочу вам тут просто наподумати, ще такий вираз сказати, що людина, яка не вірить в іншу людину, вона скоріше за все не вірить в себе. Тому що неможливо повірити в іншу людину, якщо сам в себе не віриш. Угу.
Наступна фраза – це прямі вирази, да? Це прямі претензії. Ти мені не даруєш квіти ніколи, ти мені ніколи не говориш компліменти, ти завжди запізнюєшся, ти завжди там такий-то, такий-то. І у нашій жіночій логіки оце слово завжди, ніколи, постійно, здавалося, просто приставка така, да, щоб посилити почуття. Для чоловіка це як це ніколи не дарю квіти. Я тобі там, наприклад, дарив місяць назад. Значить, ти забула, що я дарив тобі місяць назад квіти. Значить, ти їх не оцінила, ти їх не запам'ятала. І тепер говориш, що я ніколи не дарю тобі квіти. От тепер я тобі покажу, що це ніколи не дарувати тобі квіти. І так далі. Ну, просто це, не знаєте, не прям такий катастрофічний, але у чоловіка це ви стираєте таким чином всі його попередні вчинки приємні для вас. А якщо ваші вчинки, да, якісь приємні, не цінують, то хіба ж їх хочеться продовжувати робити та впроваджувати якісь нові? Сумніваюся. Так, наступний вираз, ну скільки можна тебе просити? Я тобі вже тисячу раз сказала, і там собрався консиліум у вигляді тераріуму ваших найкращих подруг та кум, і ви такі, не дай Боже, у присутності чоловіка, я йому тисячу раз сказала полку прикрутить, ну в цьому домі нічого не допросишся. Я хочу сказати, що такою поведінкою ви нічого і не допроситеся. Особливо, що після цього йде. Так? Особливо наступні кроки. Ой, ай, та й ладно, давай сама зроблю. І побігла, чу-чу-чу-чу-чу, зробила. І навіть якщо чоловік і зробив там щось, да, наприклад, там, помив посуд, застелив постіль, помив посуд, да. І там підмів, да, ви такі, боже, і сама побігла, чу-чу-чу-чу, зробили. От, все це просто, знову ж таки, знецінює будь-який вклад його, да, ваш сімейний бит. І, звичайно, потім він нічого робити не буде. Взагалі це є така тенденція, коли жінки власноруч роблять із своїх чоловіків недієздатних живих істот, а потім дивуються і задають питання, як же так сталося? Як же так вийшло? От він, напевно, завжди такий був. Ото очі бачили, що брали, да була сліпа. Да? І як це відбувається? Саме так, як я розповіла, да? Ви щось попросили. Чоловік такий, ти що, ну, ви ж не знаєте, як він там реагує на ситуацію. Може, для нього там, не знаю, якось вкрай неприємно саме це робити, або саме цей момент. Да? І ви такі, ай, все, кинь, пішла, переробила. Або ви попросили чоловіка помити той самий посуд, і він такий, добре, я помию. У вашій голові це значить тут і сейчас. От ти вже все кинув, ти просто своє життя поклав на паузу і пішов мити посуд зараз, тому що я так сказала. І ви ходите тривожитися на той посудою, туди-сюди, блін, не домив, не помив, він збирається миченя. Скільки раз йому вже казала, козьол, да, там, типа, І ви ходите, і блін, він досі лежить на дивані, досі йде. А чоловік, можливо, просто хоче додивитися матч, потім встане і помиє посуду. Да, не виключено, що він дійсно може забутися, адже це просто людський фактор. Да? Я зараз не виправдовую чоловіків, тому що, звичайно, ми будемо і про жінок говорити, але я знаю, що яка тема вас більше всього цікавить, тому і роблю акцент на це. Да? Ми зараз енергію направляємо на себе, то, що робить друга людина, то її зона відповідальності. І ось ви ходите на той посуду, і поки ви не кидаєте з матами у нього стілець, викидуєте його з балкона і самі миєте той посуд. А чоловік такий, знаєте, так, цвірінькають в голові, що сталося взагалі, за що, про що, незрозуміло. Да? Наступного разу він не піде мити відразу посуд, адже ви попросили ні. Тому що це його звичайна поведінка. Ось так він собі живе. А якщо у вашій голові посуд треба мити тут і зараз, то візьміть і помийте. Якщо ви не можете дозволити посуду постояти півдня або скільки то там в раковині, то самі забезпечуйте її помивку цього посуду. І в наступних таких моментах, так, коли жінка забирає всю відповідальність у всіх сферах, тобто вона фінанси веде, по щотчикам платить, якщо потрібно будинок, там, квартиру знімає, квитки на відпустку купує, підготовлює, да, там плани відпустки вона, пише там якісь заяви вона, дітей там доглядає повністю у всіх сферах також вона, про все думає вона, все лише в неї в голові, то ну тоді питання, чому ви дивуєтеся, що ваш чоловік нічого не хоче робити? І цією поведінкою і подібними підтримуючими виразами ви просто каструєте свого чоловіка і враховуєте те, що з кожним таким виразом і кожною такою дією чоловік, у якого є той стержень чоловічої гідності, не піддався би на таке. Або піддався би трішечки, і скоріше він устримив би вас. Але скоріше за все, він взагалі би вас би навіть не зустрів, тому що людина просто б не дозволила собою так поводитися, і ви би не сподобалися один одному на самому початку. Тобто, зрозуміло, що це вже ізначально чоловік, який схильний попускатися. Да? Адже самі подумайте, яка доросла, адекватна, свідома людина буде терпіти подібну поведінку. Да? Знаю, можливо, зараз хтось образився, комусь неприємно чути, але пам'ятайте, що це не камінь в чийсь город, це просто правда бутія, це дійсність, так воно і є. І якщо ви досі були щодо цієї теми в рожевих окулярах, то я нагадую, що рожеві окуляри б'ються стеклами всередину.
Так, продовжуємо. Наступне, що каструє, вбиває гідність та руйнує фундамент ваших крутих, взаємних, да, палких стосунків, це порівнювання чоловіка, вашого хлопця, з іншими чоловіками. Взагалі, мені здається, що це вже хіба що десь на бікбордах не пише, хто про це не знає. Але я досі навіть серед свого оточення у плані мого віку людей віку спостерігаю, де партнери дозволяють собі порівнювати там, з колишнім, да, з сусідом, з колегою і розповідати своєму досяг той Вася, а чого досяг ти? Це порівнювати свого чоловіка з якимось іншим чоловіком, да, свого хлопця, партнера, неважливо. Коли ви ставите свого чоловіка особливо в гіршу позицію в порівнянні з вашим другом, Петєю, кумом, да, і розповідаєте в яскравих фарбах його досягнення, і навіть якщо ви там просто там, а ти знаєш, Вася там купив лімузин, так, типу, ось так от. Все одно чоловік зчитує це порівняння, адже він не купив. Ви з захватом розповідаєте, який Вася молодець, що рівно, а ти не молодець. Ти не молодець. І це варто, ну, пам'ятати, це просто я дійсно дивуюся, що досі ці вирази не пише десь на бікбордах, типу не порівнюй свого партнера з іншими людьми. Це, до речі, стосується і жінок. І це так дивно, мені здається, це настільки вже та заїжджена тема, але я навіть досі у своєму оточенні, да, де ребята мого віку дозволяють собі порівнювати свого партнера з кимось іншим, та навіть у присутності інших людей. З цього я розповім вам на сьогодні про останній вираз, який руйнує, вбиває стосунки, да, і так далі. Ви все це знаєте, адже я говорю про це все це відео. Це критика партнера у присутності інших людей. Ми зараз говоримо про чоловіка, і, значить, критика чоловіка у присутності інших людей, обов'язково у присутності його близьких родичів та його друзів. Просто представте, що та шкода, що ви йому нанесли, просто множте цю шкоду на кількість присутніх людей при цьому. Ось якщо два друга стояло в кубі, в квадраті йому боляче, да, три в кубі і так далі. Тому що чоловіку вкрай необхідно, це його, знаєте, який на рівні інстинктів, бути найкращим таким супергероєм для своєї жінки.
І мало того, він ще й мріє, тішить надію, щоб це транслювалося оточенню. Адже дивіться, це не лише моя здобич, да, я не вважаю жінок здобиччю, ну це просто так, щоб мені цікаво пояснювати. Це моя, да, жінка, це мій тил, це те, що я створюю щодня. У нас палке кохання, вона мене поважає, і на фоні всього того, що ми побудували, я справжній мужик по тим поняттям, які він сам собі склав у голові. Да? І коли у присутності інших людей жінка говорить, що ти там какой-то кривой, то все це перекреслюється, це знищує його самооцінку, і повірте мені, якщо з одного разу, можливо, ви там його не розіб'єте, але якщо ви будете це повторювати, то рано чи пізно його гідність зітреться так, що всі ваші слова будуть мати реальну підставу, щоб їх сказати, і вам потім з цим доведеться жити. І також наостанок хотіла сказати, якщо ви не знаєте, який вираз каструє, який не каструє, а ще раз зараз ображу я чи не ображу, на що я сподіваюся, ви турбуєтеся, да, задаєтеся цими питаннями, як вам, вашому партнеру з вами, да, чи не ображаєте ви його, чи обідати можна тільки вас, да, і так далі. То перед тим, як щось сказати, задайте питання. Ой, кажу, задайте питання, поставте себе на місце чоловіка і собі скажіть цей вираз. Як вам з ним? Да? Якби ваші дії конкретно мали підставу, щоб цей вираз сказати, і ви його сказали. І як вам з цим? Це замотивувало якось, да? Надихнуло більше так себе не поводити. І звичайно, через жіночу логіку воно трішки не так працює, але образу ви все одно відчуєте. То якщо це ваша близька, любима, да, ненаглядна людина, з якою вам разом проводити час, можливо, вам хочеться бути поряд, да, ви плануєте дожити до кінця, ви або ростете, або плануєте ростити дітей. Да? Чи приємно вам, що ви так ображаєте свою людину, що ви так його знищуєте? Вам би хотілося б, щоб з вами так чинили? Сумніваюся. І також щодо критики, да, та порівняння, особливо у присутності інших людей та близьких і чоловіка, також хочу наголосити, що на рівні ось просто у нас в соціумі так заведено. Всі його друзі, ті там брати, якісь інші близькі колеги, знаєте, так, несвідомо, абсолютно несвідомо, бачучи, як сама близька людина, жінка, поводить себе зі своїм чоловіком, рано чи пізно змінять своє відношення до нього. І також будуть говорити отак от зверху вниз, ти маленьке тупе дитя, да, будуть якось приколи з нього тягнути, да, і якось зробити з нього точку прикола, як у нас в оточенні говорять, у моєму я маю на увазі. От, і вам би хотілося, щоб, дякуючи вам же ж знову таки, чоловіку доводилося все це проживати. Ой, дуже сильно сумніваюся, чого я вам, звичайно, не бажаю. Будь ласка, подивіться це відео ще раз, запишіть, подивіться попереднє, напишіть в коментарях вашу думку. І, можливо, я якийсь вираз пропустила, тому що дійсно писала від себе, да, не зовсім на основі, да, моїх теоретичних знань психології, а чисто от як працює наша, ну, такі несвідомі реакції на ті чи інші поведінки, як вони відрізняються, да, чоловічі від жіночих. Будь ласка, пишіть всі ваші думки, обговоримо, нічого в собі не тримайте. І, звичайно, я бажаю вам берегти в собі себе. Я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео. І я ні разу не сказала, щоб ви підписалися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили. Поставили вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, і нехай квітне український YouTube.